Не було у мене ніякої версії такої, чому американці вибрали Трампа замість Камали Харріс. Тому що Камала умнічка, і чому вони обрали Трампа, для мене це була як загадка. Зараз, якщо я таку відповідь даю, да, вони бачили, що і Ілон Маск туди втручається з цим інтелектом в ці вибори, з искусственным, що Путлер там втручається в ці вибори через хакерів, чи все там, мухльош був на виборах. За це не афішували нічого, і американці це сприйняли нормально. Тому що я так розумію зараз, що для них, навіть якщо дурень до влади прийде, но потрібна зміняємость влади. Ну, нічого страшного, що прийде такий, як от шоумен, як цей, як Трамп, да, там і стрілянина в нього з цими Теслами, багато непопулярних рішень. Вони думають, нічого страшного, Конгрес балансує. Головне, щоб влада змінювалась. В демократичній країні це на першому місці. Тому таке рішення. Не думаю, що він дуже там затримається. Він може ще й 4 роки не протриматися. Ну, а якщо протримається, це для нього буде, ну, олімпійський результат. Ну, так, спортивною мовою, якщо сказати. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.